Тому що, ну, можуть ляща дати. Можуть дати ляща. Ну, якось отак от. На цьому драндулеті поїдемо. Ніщницькому. От. Ну, в мене на благо, типа, якщо друг захоче грабануть, то в мене е, я все продумав, я закинув все на карту, тому в мене налічки в мене особо то й нема. Тому я скажу, що я ніщий, в мене всього лиш сто вісімнадцять тисяч. От. Тому, типу, навіть якщо їх заберуть, буде обідно, але, ну, типу, скільки в мене шістдесят вісім тисяч загалом. Так що, то, типа, знаєте, по- по- втратити е, шістдесят тисяч або втратити е, вісімнадцять тисяч, то вже краще цей саме вісімнадцять тисяч, а не шістдесят, тому якось так. Але ні, тут я щось я дивлюся особо цей саме, ну. Не особо, що то до новачків цепляються в плані е, грабування. Може, що то буде, але я пок- поки що на даний момент, на другий день, поки я граю, я поки цього не помітив. Тому якось так. Все, пігнали, зустрінемося вже на точці, коли вже під'їдемо.